Вікна вилітають вже втретє. Перший раз було скло, а другий раз вибило, ми просто прикрутили. Цього разу вже треба міняти. Фасад вже сипеться, ну, це так, і з цієї сторони, і з тої сторони двері вибило. Добре так, що вони не зачиняються завжди, але це вінтажні двері, ну, ми не можемо їх замінити. Ось трошки стеля пішла, десь там двері не зачиняються. Ну, тобто такі моменти, які, ну, не критичні. В холодильній камері тепер не сильно зачиняється.
Прибули о 7 ранку вже на локацію. Надаємо людям пульти ОСБ, надаємо людям тарпаулін та термоси. Також допомагаємо з інсталяціями, тобто забивати вразливому категорію населення вікна. Працюємо до останнього, щоб допомогти усім. Також надається психологічна допомога та консультують наші кейс-менеджмент з соціальних питань.